У водне поло грають на кар'єрі на глибині чотирнадцять метрів. У таких екстремальних умовах вже другий тиждень готуються кращі юні ватерполісти Ужгорода. У них збори і доволі важкі. Хлопці від одинадцяти до чотирнадцяти років двічі на день по дві години займаються спортом на воді і в спеку, і в холод. Вільного часу практично нема.
Це дуже добре нас, по-перше, загартовує це, і ми е, як більш, більше навчимося водному поло. Як два роки назад ми грали, це велика різниця, дуже велика різниця.
Велику різницю помічає і тренер. Такі майже спартанські навантаження дають результат. І цього сезону команда хлопців від десяти років, яка була другою на останньому чемпіонаті, побореться за золото. Це зрозуміло навіть на тренуваннях. Хоч і тренуються в незвичних умовах на Радванському кар'єрі, просто поруч з відпочивальниками. Окрім потрібної глибини, умов для водного поло ніяких.
Безопасность здесь для детей не очень, но учитывая, что они уже у нас три года занимаются, в принципе, уже после трех лет можно на глубокой воде заниматься полностью. И лучше, чем здесь условий, у нас просто нету.
Наступного року федерація збирається облаштувати тут спеціальний майданчик, де навіть можна буде приймати міжнародні ігри. Така інфраструктура допоможе не тільки юним ватерполістам, а й ветеранам. В Ужгороді вже двадцять п'ять років є команда спортсменів віком за сорок. Команда, яка вміє перемагати.
Зарегистрировали клуб и теперь с тех пор имели основания и право участвовать во всех международных форумах, таких как чемпионаты Европы и мира, которые проводятся э, практически ежегодно.
І наші чоловіки виступають непогано. Неодноразово були в призерах. Зараз ця команда готується до турніру в Хорватії. Чемпіонат світу у російській Казані вони пропускають. А їхні молодші колеги вже наступного місяця набиратимуться досвіду на товариських турнірах у Словаччині та Угорщині.